У столиці майже двісті МАФів розташовані в забороненій зоні біля виходів зі станцій метрополітену. У час пік ятки заважають громадянам вільно пересуватись і створюють затори, а у разі надзвичайної ситуації загрожуватимуть життю містян. У департаменті міського благоустрою заявляють, наступного тижня починається масовий демонтаж незаконних споруд.
Такі листи щастя отримали торгівці біля метро Житомирська, Тараса Шевченка, Контрактова площа. Власників МАФів просять самостійно прибрати споруду, або в понеділок це зробить Київблагоустрій.
Те, що вони на сьогодні стоять в забороненій зоні, це вони знають. Це те, що вони стоять без відповідних документів, це те саме вони знають. Але знаєте, у нас же ще такий менталітет. Покуда е, <clears throat> щось не клюне, то вони не рухаються.
Власники ж переконують, стоять законно і мають всі дозвільні документи.
Дозвіл давали, ми вже сто разів його показували.
Хоча дуже сумнівно, що хтось дозволив би встановити кіоск у двадцятиметровій зоні біля входів в метро, порушивши таким чином законодавство. Особливу ж увагу на ці мафи звернули через постійні скарги киян до контактного центру п'ятнадцять п'ятдесят один. Неможливість вільно пересуватися, антисанітарія і непривабливий вигляд вулиці – основні нарікання містян.
Ви прийшли просто не в те время. Треба було прийти в час пік, з утра або вечором.
А що тут в час пік?
Тут же плавно лю- то народа йде. Плав народу, а не, до- не дай Господь чого.
Не знаю, но двадцать метров я согласна от метро, конечно, освободить надо.
Тим часом реалізатори кіосків організували акцію протесту проти знесення мафів, просили не забирати їхні робочі місця.
Мені робоче місце предоставити? Ви за моїх дітей в школу заплатите?
Я, е, знаєте, якщо ви прийдете до мене на прийом, я готовий вам допомогти в цьому питанні. Будь ласка, я вам залишаю свою, ну, візиточку.
Сергій Садовий стверджує, всі незаконні споруди демонтують. Протягом року місто планує прибрати близько шести тисяч таких мафів. Водночас благоустрій починає тісно співпрацювати з правоохоронцями, аби старі кіоски не поверталися, а нові не з'являлися. Наталія Білогурова, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».